Закриваємо двері! Двері закриваємо! Двері закриваємо! Шановні е, віряни, ви бачите, в яких умовах приходиться е, здійснювати становлення Православної церкви України. З'їхалися з усіх регіонів, з усього регіону Кропивниччини, з'їхалися Українська православна церква, нагло рвуть, б'ють, е, проявляють свавілля, но православну церкву не спинити. Зараз на правах запрошеного представника від Православної церкви України, голови ініціативної групи. Представтесь, будь ласка. Скажіть. А також секретаря ініціативної групи.
Кравченко Лариса Вікторовна.
Е, проведемо збори в таких умовах, але ну, такі умови, які є.
Хватит снимать и брехать. Хватит снимать и брехать.
Та ви сьогодні всі погибнете! Хіба можна Бог поругає не буває?
Прапор не, не хочешь снимать?
Снимай прапор, да, снимай.
Ну твоя сила Успокойся.
Снимай український.
Камеру не трогай. Камеру не буду.
Снимай прапор, снимай прапор, що ти боїшся? Давай.
Не бойся, это прапор.
Ви перешкоджаєте
Українець, я українка, давай, знімай.
Віддайте, будь ласка.
Знімай, знімай, що ти знімай? Боїшся прапор?
Де поліція? Покличте поліцію.
Подивися.
Это не больно.
Я перепрошую, мене чоловік
Зафіксовано все. На відеозапис.
Журналіст. Він мене вкрав телефон, будь ласка. Оця людина вихватила.
Не трогайте прапор государства. На камеру державний прапор не трогайте.
Ми Суспільне телебачення України, все фіксується, перешкоджання журналістській діяльності.
Будь ласка. Не займайте прапор.
Віддайте мені моє лайно, ну що ви робите? Це все знято на камеру, ви що? Знущаєтесь? Віддайте.
Вона зафіксована, може, заяву напишу. Снимайте, снимайте.
Я зрозуміла.
Снимайте, снимайте.
Обличчя цієї
Вы ж прапор не трогайте, ну, имейте уважение хоть какое-то.
Не ганьби прапор!
Это себе скажу.
Люди кров проливають, і ти ганьбиш прапор! Ти права такого не маєш.
Ми нічого не надаємо, ніяких коментарів, вибачте. Адвокат наш, якщо вам потрібно, вона надасть коментарі.
Я вам розкажу.
Все.
На сьогоднішній день іде групи Богачова Наталя Петрівна, адвокат.
Як підписати?
Що підписати?
Адвокат якої організації?
Адвокат, яка представляє інтереси релігійної громади, яка є е, святителя Георгія Побідоносця Української православної церкви.
Української православної церкви.
Заявляю офіційно, тут сьогодні скоїться злочин, рейдерський захват, рейдерство шляхом підміни релігійних зборів зборами територіальної громади. Жодна особа, яка намагається зібрати сьогодні збори, не відноситься до релігійної громади.
Заявляють, що ми не ходимо до Російської православної церкви, що нас там не бачили, нас не можуть побачити в Російській православній церкві через те, що нам дорога Україна. Ми з Україною в серці, в душі. Наші, нас не цікавлять їх матеріальні статки, їхні храми і споруди, які вони побудували за рахунок російських православних церков. І зараз вони захищають оце своє матеріальне благополуччя. А ми боремося за душі людські, за розум людський, за голови людські. Ми боремося за те, щоб Україна була вільна перш за все духом. Тоді в нас буде національна гідність, тоді буде національна свідомість, тоді буде перемога.
Як ваше ім'я, прізвище?
Денисенко Ольга,
Жителька Приютівки.
жителька Березівки,
Березівки. Це б громада, да?
громада Приютівська.